Доброго дня, готуємо жарений кабачок. Нарізаємо на ось такі кільця. Ну да. Ось такими кільцями. Солимо і перемішуємо його. На пательню олії. І на пательню. Для соусу майонез, часничок видушуємо і трошки укропа. Нарізаємо так тоненько. Висипаємо і перемішуємо. Нарізаємо тоненько помідорчик. Ось така виходить у нас краса. Смачної вечері всім!